Фонтанська дорога, Привоз, Молдаванка. Перехожі цих місць Південної Пальміри привітно зустрічали чудову виконавську гру духового оркестру військово-морських сил. Флотські музики не лише презентували у такий спосіб свою творчість, а й вітали морську столицю України зі святом.
Оркестр Центру військово-музичного мистецтва вже другий рік поспіль анонсує День військово-морських сил на музичному трамваї. От, вітаємо всіх гостей та мешканців міста Одеси з цим святом. Запрошуємо на святковий концерт, який відбудеться 3 числа в 19:00 на вулиці Дерибасівській.
Протягом 2,5 годин артисти музичного трамваю виконували марші, класичні й сучасні композиції. Таке незвичне місце для виступів до смаку і мимовільним глядачам, і самим артистам.
Нам приятно, потому что люди на нас смотрят, нам улыбаются, из машин просто выпрыгивают, машут нам. Во-первых, это приятно нам. Во-вторых, почему бы такой праздник, тем более в Одессе, такой город, не устроить? Чем чаще такое бы происходило, мне кажется, тем приятнее бы и людям было, и нам. На самом деле очень хорошая акция, и мы довольны.
Нагадаємо, що гарантовано отримати музичну насолоду від зустрічі з творчістю артистів Центру військово-музичного мистецтва мешканці і гості міста зможуть 3 липня о 19 годині на вулиці Дерибасівській під час концерту до Дня військово-морських сил України.